Рома, привіт.
Привіт.
Слава Україні!
Героям слава!
З нами представник команди Molfar Хотів, капітан Рома Южаков. Скажіть, будь ласка, як у вас вдалася сьогоднішня гра і, можливо, чого не вистачило для перемоги?
Ми раді тому, що ми стартували в Кубку Києва. Величезна подяка нашим хлопцям ЗСУ, тому що завдяки їм у нас є можливість взагалі грати в футбол. Стартанули ми, як на мене, погано. Результат нічийний. 2-2 зіграли з дуже непоганим суперником. Але в нас сьогодні по грі нічого не виходило, тому що був наш неоптимальний склад, були відсутні основні гравці, було два новачка, і через те ми не могли награвати те, що ми граємо кожну гру. Що ще сказати?
Можливо, не
Мали вигравати, і 2-2, я думаю, це не той результат, на який ми розраховували.
Звичайно, можливо, складно було підготуватись до суперника, адже він раніше не виступав у нас тут в лізі, тому, можливо, це далося взнаки. Кого б ви могли відзначити в сьогоднішньому матчі навіть при такому рахунку? Звичайно, що це не програш, це як-не-як очко, то кого б ви відзначили у вашій команді?
Ну, на звання лева сьогоднішнього матчу я б, напевно, відзначив Женю Грая, правого захисника, і, мабуть, нашого лівого захисника Дениса Зінченка. Вони сьогодні показали найбільш злагоджений футбол, кожен епізод догравали до кінця, і в їхніх очах я бачив більше всього бажання. А так, по всім іншим, хлопці могли продемонструвати набагато яскравіший футбол. В принципі, по результату я вже сказав.
Дякую, бажаю успіхів і перемог в наступних турах. Гарного вечора.
Дякую.